Привіт, футболмани та християни! Крайня субота подарувала усім вболівальникам ХФЛ прекрасні кубкові матчі, і саме про них ми сьогодні з вами поспілкуємось. Тому заряджайте павербенки, заводьте генератори, скидайте донат на ЗСУ, бо ми починаємо. Почнемо з матчу Фенікса з Благодаттю. Пташка, що відроджується, незважаючи на гучні трансфери, в цьому матчі зібралася в спартанському складі лише з однією заміною. Благі ж, навпаки, були присутні, по суті, у повних двох бойових наборах. Якщо в першому таймі Фенікс ще почувався непогано та грав на рівних із вищоліговою командою, поступаючись один три, то в другому таймі ще й після червоної Ільїну підопічні Бануляка здали свої позиції та пропустили ще шість безвідповідних голів. Найбільше у складі благих забив Шивага, на його рахунку чотири голи. Отже, кінцеві цифри на табло, як ви зрозуміли, у цьому матчі один дев'ять на користь Благодаті.
Богдан, вітаю вас із перемогою, і з виходом, по суті, вже в одну четверту фіналу. Ваш короткий аналіз цього матчу, за рахунок чого вдалося перемогти, та перші емоції після фінального свистка.
Ну, вдалося перемогти завдяки нашій першій четвірці, яка грає, бо друга в нас трошки така слабенька. Е, вот. Е, сьогодні свято, День Незалежності. Прийшли в такий великий день для нашої держави, пограли в своє задоволення футбол, перемогли. З добрим настроєм зараз їдемо додому собі відпочивати.
На паралельному ж майданчику грали Куба з Gentleman's Club Barbershop. Дана дуель вже була набагато більш рівною та цікавою. Перший тайм увесь складався з розвідки боєм, і команди, діючи подібним чином, досить акуратно придивлялися одне до одного. До перерви голів не було, і в другій половині тенденція продовжувалась аж до його середини, коли Самійленко та Зданевич підряд занесли дві реалізації. Трохи згодом кубинці мінімалізували відставання зусиллями Фротера, але на останніх секундах після другої жовтої Горбаню Авраменко доводить зустріч до завершальних цифр один три на користь перукарів.
Денис, враження від сьогоднішнього матчу, як вдалося перемогти, і ви вже, напевно, являєтесь такою кубковою командою, адже другий тур попідряд в кубкових матчах перемагаєте і проходите далі. Як так?
Дивіться, враження неймовірні, тому що Не було зрозуміло, як ми зможемо сьогодні зібратися, як зможемо виступити, але зібрались дійсно сильним составом, зібрались хлопці мотивовані, всі со старту почали гризтись за м'ячі, і вийшло так, що ми зробили декілька гарних розіграшів, зіграли добре в захисті, не дали собі, не дали нас пройти. І дійсно, як ви кажете, проявили характер, тому що в кубку в групі ми в п'ятьох вийшли далі.
Далі розповімо вам про гру Кусто Агро з Корсар Apple Pro. Корсар, не зважаючи на вищий статус своїх вищолігових суперників, забили першими, але на цьому їх реалізації завершилися. Щодо перерви аграрії змогли не тільки вирівняти рахунок, але й вийти вперед один три. Другий тайм повторив події першого, і Кусто силами Осельського, Плахотнюка та Глевчука занесли ще три голи і встановили остаточний рахунок матчу шість один. Але можемо також зауважити, що пірати, незважаючи на розміщення у третій лізі, досить достойно зіграли проти іменитих опонентів. На паралельному майданчику свою гру проводили Роксана з Ягуаром. Багато хто пророкував цьому матчу також статус рівного і цікавого, і можна, забігаючи наперед, констатувати, що очікування були виправдані. Ба більше, окрім чудових моментів та голів, глядачі змогли побачити ще й бурю емоцій на зеленому, прям, на зеленому прямокутнику тридцять п'ятої школи. Перший тайм, до слова, відзначився лише одним голом від Роксани, яка на початку другого забила ще два м'ячі. Далі пішла м, ціла купа жовтих та червоних карток і обмін голами, який привів до кінцевого рахунку п'ять два на користь Роксів. Ну а основна увага була прикута до поєдинку Арі Артавто та Яско. І це не дивно, адже це єдина пара команд з вищої ліги, ще й з першої її трійки. Динаміка та видовищність поєдинку була на найвищому рівні. Першими відкрили рахунок нафтовики силами Сергія Малки. Мінімальна перевага зелено-чорної команди протрималася аж до середини другого тайму, коли Браславський зрівняв цифри на табло. Опісля цього Яско пішли грати у п'ятого польового, але, можливо, через незвичайний формат поля ця тактика зіграла з ними злий жарт. Саме на помилках, ловлячи своїх суперників, підопічні Рибачука зуміли забити ще три голи та пройти в одну четверту фіналу з рахунком чотири один.
А як вважаєте, сьогодні за рахунок чого вдалося перемогти і короткий аналіз сьогоднішнього матчу особисто від вас?
Е,
Важко сказати щось про гру відразу після гри, емоції ще всередині. Але, як ви вже сказали, ми грали проти гранда вінницького футболу. Вже неодноразово з ними зустрічалися, неодноразово в нас були такі рахунки достатньо рівні. один нуль, два один, тобто ми вже були десь наближалися до цього. На відкритих майданчиках це вдруге ми їх виграємо, раз було ще давно до, до того, як у нас ребрендинг, ми ще були автофішкою. Суперник дуже хороший, їм дякую за гру. Сьогодні, напевно, десь фортуна була на нашому раху... на нашому боці. Ми двічі попали по пустих воротах, коли супротивник грав в п'ять. В загальному тільки позитивні емоції, як і після перемоги у всіх гравців нашої команди.
Паралельно ж з цим матчем грала ще одна цікава пара команд Волті та Віндрайверс Тім. Безумовним фаворитом у цьому двобої, звичайно ж, вважали першоліговиків, але продавці техніки зуміли спростувати практично всі ставки прогнозистів та з перших хвилин матчу показували надзвичайно велике бажання до перемоги. Злий жарт також з драйверами зіграла відсутність їх основного голкіпера. Так у воротах стояли польові гравці. Але давайте ближче до гри. В першому таймі рахунок встановився два один на користь Волті після дублю Науменка, а вже у другій половині, зігравши два два по результату та чотири три у сумі, зелено-білі можуть з гордістю називати себе учасниками чвертьфіналу.
Вітаю вас. Сьогодні створила ваша команда сенсацію. Команда третьої ліги обігрує команду першої ліги, проходить в одну четверту фіналу. Як вдалося це сьогодні зробити і за рахунок чого команда ваша перемогла?
Дякуємо за привітання. Ну, насправді, в першу чергу для нас там це, ну, не є великою сенсацією, тому що наша команда з кожною грою вона набирає оберти. Ми готувалися ретельно і до цієї гри готуємось на тренуваннях, тому я думаю, що тут бажання, а результат уже це закономірність.
Наші глядачі, певно, вже підзабули і мене завжди питають, де ж можна найкращу техніку в Вінниці купити?
Ой, ви знаєте, <clears throat> компанія, в якій можна купити найкращу техніку, не змінилася, компанія Волті, тому запрошуємо всіх. А нагадаю, що в нашій компанії діє промокод еф ка Волті, знижка на, додаткова на техніку до мінус десяти відсотків.
Наступна пара команд, про яку ми поспілкуємося, це Юнайтед та Незламні. Для об'єднаних їх суперники є дуже принциповими, адже, по суті, це єдина команда, якій вони програли у першій половині лігового розіграшу. І, забігаючи наперед, їм вдалося реваншуватися. Забивши першими, Юнайтед пропускає на Рубіконі таймів. Після цього одиниці на табло тримаються аж до його середини. Перед цим, до слова, Олександр Борисюк отримує пряму червону картку, а от вже на тридцять першій хвилині Владислав Іваненко розписується другий раз у воротах незламних. Надалі гра продовжувала нести безгольовий характер і закінчилася мінімальною перевагою підопічних Горбенка два один. Ну і завершуємо наш випуск боротьбою Аграрія проти Дону. Дві добротних команди показали дійсно достойне протистояння і мега цікавий футбол. Обмінявшись голами у виконанні Цікала та Величка у першому таймі, у другій половині перших десять хвилин були безгольовими. Далі донеччани на досвіді забивають ногами Павловського та ще раз Величка, і що й дозволяє їм перемогти та пробитися до чвертьфінального раунду.